Друзі, і ще раз всім величезний привіт! Я сподіваюся, що я вам не набридла <laughs> ще з сьогоднішніми розпаковками і взагалі з розпаковками за ці 2 дні. Але не можу не поділитися ось такою красою, прекрасною такою коробочкою, яку подарували Міланці на день народження. Це корейський догляд, я так розумію, і надзвичайно гарне оформлення, таке дівчаче, дуже цікаве. Мілані сильно сподобалося. Тому давайте зараз з вами розкриємо. Не можу сказати назву цього бренду, тому що мені це ні про що не говорить. <laughs> Корейської мови не знаю. От, хоча можна спробувати з перекладачем. От, давайте відкриємо і подивимося, <clears throat> що ж тут в цьому наборі. Отже, в цьому наборі у нас є засіб для під очі, крем під очі. Так, ось, подивіться, яке гарне пакування. Подивіться, наскільки все класно, якісно зроблено, ну просто краса. І зразу звертаю увагу на те, що потім можна буде використовувати цю коробочку. Ось так ось витягується тут все. І можна цю коробочку використовувати для зберігання речей. Так, отже, засіб під очі. Це у нас іде маска, нічна маска з квітами вишні. Далі очисник. Потім у нас іде тут Cypress Essence Liquid. Це, мабуть, якась сироватка. Так. Так, далі крем. Щось не можу витягнути. Ну, баночка для як крему, да? Cherry Blossom, да, ні, просто крем, крем для обличчя. Так. Міланка вже користувалася ним сьогодні. Це у нас як водичка, типу тонера. Така густенька. І ще один засіб — це Молочко, ніжне молочко, мабуть, для зняття макіяжу, якщо не помиляюсь. Друзі, ось така краса, дуже гарний набір, розкішно, на мій погляд, виглядає. Побачимо, як він в догляді. Я, можливо, також візьму у Міланки, спробую. <laughs> Вона бере моє, я її. Отакі ми дівчата. Тому, звичайно, не могла не похвалитися вам. Міланці дуже сподобався цей набірчик. Все, на цьому, друзі, кажу вам до побачення, до скорих зустрічей.